Вами Автоплюс та Руслана Писанка. Чи знаєте ви, що усі діти на світі плачуть однією і тією ж мовою, і доволі часто мами її не розуміють? А от нам вдалося дещо розшифрувати. Про всі нюанси дитячої поведінки в авто дивіться далі.
Діти в машині – це одночасно радість і купа турбот. Якщо випадає довгий переїзд, то чадо може запротестувати і заявити, що їхати вже набридло. Батьки зі стажем радять розважити невгамовних малюків розмовами, аби подорож здавалася коротшою.
Спрашиваю, что мама делает, как зовут того, где был, что делал, куда, что будем делать, будешь ехать к бабушке, не будешь ехать к бабушке.
Також у дорозі можна пограти в міста або вигадати власні ігри, які не відволікатимуть вас від дороги. Коли ж керування машиною вимагає повної уваги, поставте дитині аудіоказку або дайте подивитися мультик, якщо ваш автомобіль дозволяє це зробити.
У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь на дубе том.
Але згодом обов'язково обговоріть разом побачене і почуте. Якщо ваш маленький розбишака починає вередувати, спробуйте заспокоїти його музикою. Для цього поставте місячну сонату Бетховена, італійський концерт Баха або колискову Брамса. До речі, вчені Каліфорнійського університету довели, що класична музика у ранньому віці допомагає розвинути просторове мислення.
У меня ребенок любит классику. На самом деле мы любим слушать Чайковского очень. Вот. А поем, ну там, «Пусть бегут неуклюже», там, или какие песни вот всплывают из детского репертуара.
А щоб вберегти малечу від пекучого сонця, встановіть на скло ось такі веселі шторки. Дитина неодмінно сидітиме тихіше, адже буде зайнята спогляданням яскравих тваринок.
Запам'ятайте, хто рано встає, той готує сніданок, а хто пізно встає, той живе поблизу метро. А той, хто знає, як забезпечити собі гарний настрій,
Кікізаші. Це перша подібна модель від японського бренду. Її особливість – це не лише елегантний дизайн, а й унікальна формула повного приводу, який можна відключити. Тому у компанії Auto International, яка є офіційним дистриб'ютором Suzuki в Україні, вже налаштовані на успіх.
Впервые в D-сегменте появляется автомобиль Suzuki. Он заслуживает того, чтобы завоевать сердца украинцев.
Бренд Harley Davidson – це не просто уособлення свободи, це окремий культурний пласт, який визначає стиль життя байкера. Саме тому Harley Davidson Київ пропонує своїм клієнтам різноманітні аксесуари – від шоломів та рукавичок до футболок і шкіряних курток. Різноманітністю одягу порадують не лише чоловіків, а й прекрасну половину, незалежно від того, що вона для себе обере – переднє чи заднє сидіння. Нове покоління BMW першої серії збирає валізи до України, де з'явиться у кузові хетчбек вже восени цього року, розповів офіційний представник бренду компанія АВТ «Баварія». Окрім зрілої зовнішності з модерновими нотками дизайну, красунчик порадує лінійкою з трьох двигунів – двох бензинових та одного дизельного. А серед додаткових опцій вперше буде доступна восьмишвидкісна автоматична трансмісія.
Якщо б зараз потрібно було б відбудувати Вавилонську вежу, то цю роботу неодмінно довірили б автомобілістам. Тільки в нашій рубриці «Автосленг» ви зможете навчитись розуміти мову автомеханіка.
Запальничка. Її ви часто можете зустріти на дорозі у крайній лівій смузі руху, адже саме так бувальці називають швидкий спорткар. Кочерга одразу викликає спогади про піч, а дарма. Кочерга мовою автосленгу – це механічна коробка передач.
Жінкам постійно встановлюють якісь обмеження. Не їсти після шостої, не їздити швидше, ніж 60 км на годину. <laughs> Разом з цим пам'ятайте, деякі правила існують для того, щоб їх порушувати. З вами була програма «Автоплюс» та Руслана Писанка. Па-па!